Шановні батьки та наші любі дітки, я рада вітати вас. Дітки, а я сьогодні прийшла не сама. Зі мною прийшла чарівна гостя. А хто вона, ви зараз відгадаєте. Несу я урожаї, поля знов засіваю, птахів на південь відправляю та дерева в різні кольорові листочки одягаю. Дітки, хто це? Правильно, це осінь, осінь чарівниця. Дітки, а зараз ми побачимо, що нам принесла осінь. Різнокольорові листочки, овочі та фрукти та грибочки. А зараз звернемо увагу на наш чарівний календарик. Тут зображені пори року. В кожній порі року є свої місяці. Яка зараз пора року? Правильно, це осінь. Осінь. А наші старші дітки знають, які місяці в осені, і назвуть перший місяць вересень, другий місяць жовтень, і третій місяць листопад. А який саме зараз у нас місяць? Може, хтось здогадається? Зараз другий місяць осені – жовтень. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, яка буває погода восени. Якщо накрапає дощик, яка погода? Правильно, дощова. Якщо сонечко заховалося за хмарками, яка погода? Правильно, похмура. Якщо дме вітер, яка погода? Правильно, вітряна. А якщо світить сонечко, яка погода? Правильно, сонячна. Давайте ще раз з вами скажемо, яка буває осінь. Гарна, красива, чарівна, золота, різнобарвна та різнокольорова. Діти, ми сьогодні з вами згадали, яка у нас пора року, який місяць, яка буває погода восени та що нам принесла осінь.
Слухайте гарний віршик про осінь. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Дітки, а я вам пропоную разом з вашими батьками вивчити гарні віршики про осінь, зняти відео та викласти це відео в наш груповий чат. До нових зустрічей, малята!